Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Український Гік, і сьогодні я розповім вам, як обрати найкращу SD-карту для вашого улюбленого Steam Deck. І так, існує дві речі, про які вам обов'язково варто знати. Перше, це те, що порт для SD-карт в Steam Deck підтримує максимальну швидкість усього 100 МБ в секунду. Тому є сенс обирати карти пам'яті з підтримкою стандарту Ultra High Speed клас 1. А друге, це те, що Steam Deck легко переварює SD-карти аж до 2 терабайтів. Тож при бажанні ви можете купувати будь-який обсяг пам'яті. Що ж, користуючись цією інформацією, я зупинив свій вибір на SanDisk Ultra на 256 ГБ. Вона одночасно і задовільнює базові вимоги консолі, і має максимально демократичний цінник. Ну а тепер вставляємо пам'ять в Steam Deck, переходимо в налаштування, проводимо форматування і отримуємо чудовий результат. Тож, приємного вам користування і скоро побачимось!